У вас двоє доньок, да?
Да.
Одній 9 років.
Так.
В неї кондиломи, папіломи між промежиною.
Да. Да. Між, ну, на попі і біля пісюхи.
Да. Коли вони з'явилися?
Років 4-5.
4-5 років тому.
Да.
І ви раз на
І ми, ну, раз в 2 роки точно обираємо. Перший раз ми їздили, їй було, може, 4 або 5 років в дитячу клініку. Нам повезло, там був азот. А другий раз
Азотом обираєте без анестезії?
Без. А другий раз ми обирали в 22-му році, як почалася війна, коли повернулися з Польщі.
В вашій громаді взагалі знають про вакцинацію від вірусу папіломи людини?
Не можу на це питання відповісти.
А ви знаєте, ви це питання вивчали?
Да, я вже це питання вивчила для себе.
Тобто вам потрібно просто зібратися з батьками, написати листа і зробити так, щоб ваше керівництво провакцинувало ваших дітей. Тому що вірус папілому людини, до речі, вакцинують і хлопчиків і дівчат, але у вас дівчата тільки, а другій доньці скільки років?
4.
4 ще зарано. Ну в неї нічого нема кондилом.
Ні, в неї нічого немає.
А у вас кондиломи є?
Ні.
У вас нема. Тобто якесь зараження все ж таки відбулося, і ви не розумієте.
Да. Угу.
А під час вагітності не було кондилом теж?
Ні.
Ні, лікарі не звертали увагу. Така історія.